Чи можна дитину відправити у садок без усіх щеплень? Питання щеплень в Україні регулюється Законом України «Про захист населення від інфекційних хвороб», а саме стаття 15. Відповідно до цієї статті, прийом дітей до виховних, навчальних, оздоровчих та інших дитячих закладів проводиться за наявності відповідної довідки закладу охорони здоров'я, в якому дитина перебуває під медичним наглядом. Довідка видається на підставі даних медичного огляду дитини, якщо відсутні медичні протипоказання для її перебування у цьому закладі, а також якщо їй проведено профілактичні щеплення згідно з календарем щеплень і вона не перебувала в контакті з хворими на інфекційні хвороби або бактеріоносіями. Дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідування дитячих закладів не дозволяється. У разі, якщо профілактичні щеплення дітям проведено з порушенням установлених строків у зв'язку з медичними протипоказаннями, при благополучній епідемічній ситуації за рішенням консиліуму відповідних лікарів, вони можуть бути прийняті до відповідного дитячого закладу та відвідувати його. Порядок проведення медичних оглядів дітей і форма довідки для прийому їх до дитячих закладів встановлюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Працівники дитячих закладів підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам з метою виявлення хвороб на інфекційні хвороби та бактеріоносії у порядку, встановленому законодавством. Працівники дитячих закладів зобов'язані вести постійне спостереження за станом здоров'я дітей, а в разі виявлення хворого на інфекційну хворобу вжити заходів для його ізоляції від здорових дітей та негайно повідомити про цей випадок відповідний заклад охорони здоров'я. Також вони повинні систематично проводити гігієнічне навчання та виховання дітей. Показовим у цих справах є рішення Європейського суду з прав людини, який ухвалив рішення Ваврічка і інші проти Чеської Республіки, відповідно до якого обмеження держави доступу до дитячих садочків дітям, які не зробили обов'язкових щеплень і не мали для цього протипоказань, визнано таким, що відповідає Конвенції з прав дитини. Верховний суд України у своїй постанові зазначив наступне. Вирішуючи питання про співвідношення норм статей 3 та 53 Конституції України, не можна не визнати пріоритетність забезпечення безпеки життя, здоров'я і безпеки людини над правом на освіту. Тому в таких випадках заклади освіти, у разі якщо в дитини відсутні щеплення, можуть відмовити у прийомі до закладу.